Сьогодні завершується великий духовний і тілесний піст. Як сказав великий святий Антоній, ці дні варто стримувати своє серце, язик і черево. Що таке духовний піст? Це, якщо є можливість і бажання, то треба допомогти ближньому справою.
Вже не перший рік народний обранець напередодні Великодня відвідує усі відділення районних лікарень свого виборчого округу, де спілкується з персоналом та пацієнтами, які найбільше церковне свято зустрічають, на жаль, у лікарні.
В районній лікарні у нас сьогодні знаходиться сто хворих. Віталій Станіславович Журавський приїхав привітати наших хворих із Пасхою.
Сьогодні на зміні на стаціонарному лікуванні сто шістдесят хворих на сьогодні і п'ятдесят працівників. Відділення повністю всі хворі оглянуті.
У переліку святкових подарунків були і освячені паски. Кожній людині, яка у святковий день перебувала у лікувальній установі, народний депутат особисто вручив подарунок та привітав з найбільшим християнським святом.
Дуже відзивчивий, дуже такий, ну, добрий, понімає кожної людини состояние. Ми його любимо як депутата, дивимося ну, сесію, як він виступає, як він захищає наші інтереси.
Дякуємо, що сьогодні в такий святий день нас привітав Віталій Станіславович Журавський. Ми йому дуже вдячні.
Також цього дня у затишному селі Краснобірка Радомишльського району прихожани церкви святого Олександра Невського отримали подарунок від народного обранця – царські врата для іконостасу, які одразу ж освятили.
За те йому дуже велика вдячність, хай йому Бог дає здоров'я, натхнення. Він дуже добра людина, справжній християнин.
Бо чим більше буде людей ходити до церкви, тим краще буде наше життя, тим духовніше будуть наші люди, тим ліпше ми будемо жити. З Великднем вас!